Велика вирва, чимала кількість ось таких уламків, а також характерний запах ракетного пального, вибиті шибки та пошкоджені лінії електропередач. Російська Федерація завдала ракетного удару, який прийшовся по приватному сектору Кривого Рогу. Трапилося це о 5:30 ранку. У мирному районі, що складається з самих лише будинків, лиха наробила російська балістична ракета.
Летіла оттуда. І йшла прямо.
Відтепер 22 серпня другим днем свого народження святкуватиме Геннадій Анатолійович. Чоловік менше тижня тому відзначив своє 70-річчя. Пенсіонер має власне господарство і цього ранку прокинувся рано, аби навести лад на городі. Та перед тим вирішив поснідати, що й врятувало йому життя.
Ну, вирішив зайти в літню кухню, поснідати, а потім піти на город. Зайшов в кухню, розігрів, сів за стіл, і тут бачу, ракета летить. Метрів 10 над уровень, метрів 10 летить. Ну і секунди, і взрыв. Я єдине, що встиг глаза закрити. Оце все. Сьогодні у мене другий день народження. Аби я пішов туди, там мене би розмазало би.
Пан Геннадій – єдиний, хто дістав більш-менш серйозних поранень, але після надання першої допомоги від госпіталізації чоловік відмовився. Його будинок – один з двох десятків, що зазнали найбільших руйнувань.
Внучка спала тут ось, це її спальне місце. Оце на дитину все посипалося.
По сусідству з пенсіонером мешкає пані Світлана. До неї у гості зі столиці якраз приїхала 13-річна онука, аби перепочити від повітряних тривог та нічних атак дронами. Та війна її ледь не наздогнала у Кривому Розі. Чому російські терористи обрали своєю ціллю саме цей приватний сектор, жінка й гадки не має.
На городі зарита, не знаю, танки, ракети.
Ракети у них в городі.
Нічого немає тут, хлопці, абсолютно нічого немає. Тут наш посілочок і все, як селище наше. Нічого немає, навіть немає якихось висотних будинків чи ще щось. Ні, це просто, я не знаю, для чого робиться. Терор. Це просто терор. Дім відремонтуємо. Городу немає, все зробимо. Головне, що цілі здорові.
Аби містяни могли якомога швидше навести лад у пошкоджених оселях чи принаймні тимчасово вберегти їх від впливу негоди, поблизу місця прильоту за дорученням голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула розгорнули оперативні штаби.
Оперативні штаби організовано за адресами вулиця Городищенська, 165 і середній школі номер 70, це за адресою Ярослава Мудрого, 79. На місцях роботи оперативних штабів проводиться видача Мешканцям і будматеріалів. Працюють соціальні робітники з питання прийому документів від мешканців на отримання матеріальної допомоги у зв'язку з пошкодженням майна. Працюють медичні працівники, працюють там поліція.
Зазначимо, місто продовжуватиме надавати матеріальну допомогу усім криворіжцям, чиє майно було пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів. Порядок надання цієї допомоги залишився незмінним, а її розмір, як і раніше, визначається відповідно до завданих Російською Федерацією збитків. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.